Ми сьогодні відкриваємо нашу традиційну виставку, яка присвячена і Дню матері, і Одесі, Незламна Одеса, Нескорена Одеса. Це наш обов'язок. Я вам уклінно кланяюсь, вам, мої дорогі колеги, за ваш труд, за ваше натхнення, за вашу отаку повагу, за вашу патріотичність, які ви хороші митці, і приклад тому наша сьогоднішня виставка. Мені дуже приємно, відгукнувся голова Харківської обласної організації, незважаючи на тяжкі умови, він працює, виставляється і прислав сюди шість робіт, які сьогодні у нашому залі.
Родовід, який оберігався, який напитувався животворчою енергією, фактично це енергія, материнська енергія, яка не просто давала життя, а вона плекала традиції.
Мені здається, що надзвичайно актуальним і важливим є те, що ця виставка наповнена такими різноплановими картинами, які дуже відбивають наше сьогодення.
Я хочу сказати про образ Аранти. Це насправді дуже сильний і потужний образ, і десь тут він все одно проглядає. Дивіться, це ж незахищена жінка, так? Вона демонструє свою беззахисність, але тим не менш, яка в ній внутрішня сила. Так? Згадайте, як татари намагалися стріляти з луків, і тим не менш всі ці стріли відлітали назад в них. Душа головне.
Образ матері, він є архетипним в мистецтві. В значенні того, що він є глибинним. Оскільки мати стоїть в основі всього, в основі життя.
Ми віддаємо честь нашим Збройним силам України. От, і дійсно, що творчість на сьогоднішній день — це арт-терапія, дійсно, яка лікує сучасних людей від такого стресу. Я вдячний нашим митцям. Да, це дуже велика справа, так, підтримувати один одного. І навіть наше таке спілкування на сьогоднішній день ми теж дуже важлива така подія. Приємно подивитися в очі.